З 18 травня закон про мобілізацію розширить коло осіб, які матимуть право перевіряти військовозобов'язаних та допомагати у мобілізаційних заходах. Це означає, що крім працівників ТЦК та СП, такі повноваження отримають також і поліцейські. Які саме нові повноваження отримають поліцейські? Перевіряти у чоловіків віком від 18 до 60 років документи, що посвідчують особу та військово-обліковий документ, фіксувати на фото або відео процес перевірки документів, використовувати доступ до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів "Оберіг", затримувати та доставляти до ТЦК осіб, які ухиляються від мобілізації, брати участь у заходах щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з ТЦК, здійснювати адміністративне затримання та доставлення до ТЦК призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які порушили правила військового обліку та мобілізації. Важливо зазначити, що поліцейські зможуть використовувати ці повноваження лише у рамках чинного законодавства.